У виставковій залі Музею історії Надвірнянщини нещодавно відбулася перша спільна виставка творчих робіт учасників клубу замку «Краснодвір» під назвою «Дякую тобі за незалежність». Як зазначив ініціатор створення виставки, магістр клубу Ігор Гаврилюк, надвірнянці надзвичайно талановиті люди.
Адже з нас кожен має якісь таланти. І сьогодні ми об'єдналися, щоб показати людям, які талановиті люди живуть у нас в місті і, зокрема, у нас в клубі. Сьогодні тут представлені такі таланти, як живопис олійний, акварельний, графіка, хтось кує, хтось виготовляє з холодну зброю, а хтось захист від цієї зброї, хтось шиє одяг, хтось вишиває одяг. Тобто хтось фотографує, хтось малює. Тут, не, тут тільки декілька людей, які цим займаються професійно, фахово, а решта все любителі.
У пошуку нового завжди Роман Гринішак. Його мистецькі роботи цікаві публіці.
Щось нового. Було якийсь час вітражі хотілося зробити, потім щось робилося, якісь витвори маленькі з сірників. І так воно йде постійно щось, пошук цікавого чогось, і хочеться постійно щось нового. І оце нове якраз йде вперед.
Захід присвятили головному державному святу – тридцять першій річниці незалежності України. шістнадцять авторів представили свої мистецькі доробки. Знайомства з творчими шедеврами вражають, каже пластунка Олена Пинзин.
Мене вразило, що я відкрила для себе своїх друзів, що вони ще й художники, бо не про всіх я знала. І дуже приємно, ну, що всі роботи, які тут представлені, всі, всі мені люди знайомі. І, і надзвичайно рада, що я дізналась про цю виставку і сюди завітала. Наталії Пако, ця витинанка. Ну і Мар'яни Гаврилюк, я, то я взагалі фанатка її творчості. У мене є дві сумки з її картинами.
Виконуюча обов'язків директора Музею історії Надвірнянщини Олена Божко теж презентувала свої роботи. Керівниця закладу розповідає, що любить вишивати.
Тут на експозиції представлені вишиті сорочки, які я вишивала. Я не просто банально відтворюю візерунок, який мені попадається. Я стараюся до нього додати щось нове, поміняти в кольорах, не знаю, в розмірі хрестика, додати якийсь свій колір, щоб моя сорочка була інакшою, відрізнялася від оригіналу.
Цих людей об'єднала любов до мистецтва. Відомий краєзнавець Ігор Андруняк переконаний, не знаючи свого минулого, ми не будемо мати майбутнього. Тому чоловік на виставці презентував свої книги, в яких досліджує історію краю та відомих надвірнянців.
Шукав свій, свій рід і дуже наткнувся на надвірнянців. Вони зіграли велику роль у створенні нашої української держави. Якщо ви подивитесь, тут мої книжки є, бачите, і співавторстві перше це герої стрілецького чину появилися. І за Надвірнянщину мені прийшлося якраз то все давати.
Після того пішли книжки, бачите, «Голодомор на Прикарпатті», «Герої нашої революції гідності», е, тепер за дивізію ес ес Галичина, але мої дві авторські якраз книжки, це є командир січової кавалерії Читаренко, який створив у нас на Станіславщині УВО. А ви знаєте, що таке УВО? Це є Українська військова організація, яка стала предтечею створення наших організацій українських націоналістів.
Вітражист Володимир Кравців теж мав чим вразити глядачів. Він презентував лампи, котрі гармонійно підсвічували експонати учасників виставки.
Справа від мене. А я тут представив для різноманіття якби нашої виставки вітраж, тобто вітражні лампи, які гарно підсвітили чудові роботи пана Ігоря, щоб створити такий куточок читацький.
Популяризує та відроджує давнє мистецтво витинанки Наталія Пак. Всі свої вміння жінка віддає дітям у школі естетичного виховання. На виставці демонструє не менш цікаві роботи.
Своє покликання все-таки знайшла в тому, що я популяризую, навчаю, а також відроджую на наших теренах давнє українське мистецтво витинанки. Тим паче ми його передаємо з покоління в покоління, але вже інтерпретованим, осучасненим. І, власне, ця техніка дуже добре поєднується з різними матеріалами. Вона має широкі можливості в застосуванні тематики. І хочу сказати, що сама займаюся, і дітки мають постійно багато переможців в різноманітних конкурсах і виставках. І, власне, дуже була вражена, тому що багатьох людей знаю із клубу «Краснодвір», знаю їх як волонтерів, як ініціаторів якихось креативних ідей для облаштування нашого міста. Але от, власне, що вони мають такі широкі творчі душі, що кожен має якийсь свій талант, це навіть для мене було відкриттям.
Про колоритність виставки говорить відома блогерка Надвірнянщини Лариса Іроденко. Вона представила на заході свій ютуб-канал.
Дуже цікава, колоритна сьогодні виставка. Ну, особисто я вчитель, вчитель-методист, відмінник народної освіти України. Якщо б я вам назвала свій педагогічний стаж, <laughs> то вас би дуже вразила, напевно, ця цифра. Але я сьогодні тут представляюсь, представляю себе, от мого помічника Любомира, як власника каналу про наш край, про наш гуцульський край під назвою Лариса Іроденко.
Розчулена звучанням скрипки та креативними витворами талановитих надвірнянців і Євгенія Ейдер.
Я насправді в захваті від того, що навколо стільки талановитих людей. Я навіть не очікувала, і мене розчулила звуки скрипки, я трохи І зараз не можу добрати слів, я слухаю кожного, хто зараз говорить про себе. Мені тяжко насправді про себе щось розказати. Я можу сказати, що ми робимо зараз все можливе для того, щоб наші воїни ще якісніше і ще швидше здобували перемогу. До двадцять четвертого числа в основному наша робота була створенням мистецтва. Ми робили зброю, але зброю як мистецтво. А з двадцять четвертого числа вже більше п'ятисот одиниць зроблено бойової зброї. Ми розуміємо, що ми робимо речі, які вбивають людей, але ми знаємо, що це ворог.
Сімейну експозицію представили Зоряна та Мар'яна Буртик. Серед картин та образів випічка прянощів.
Будемо з надією сподіватися на, на перемогу і щоб у нас був мир в Україні, і все буде Україна. Це моя донечка, моя Мар'яна, вона так само, ми як е, в нас творчої родини, і от вона виставила сьогодні свої роботи. А це Максим, мій внучок, зробив таку патріотичну, е, такий малюнок на конкурс метелика і склав карту, як тепер дуже доречно, думали колись пазли, а ми його, їх витягнули і два дні тому склали Україну по пазлах, щоб вона була наша така суцільна Україна.
Рада, що сьогодні маю можливість представити свої колекцію своїх картин вишитих на різну тематику. У мене є і ікони, і пейзажі, і квіти. Останнім часом почала захоплюватися картинами, малювати картини по номерах. І так захопилася, і що в моїй колекції вже не одна картина. Щойно довершила таку патріотичну, така, яка зараз нас всіх, всі ми переживаємо, бо зараз іде війна.
Свіжий підпис.
І це показує весь, весь цей біль і як ми всі прагнемо до перемоги.
Кожен з учасників клубу замку «Краснодвір» унікальний, має свій стиль, своє бачення красивого. Поєднує цих людей велика любов до мистецтва, творчості, вважає Андрій Василів.
Більшість людей, котрі тут є, знають, чим займаюся, що роблю. Тому навмисне нічого, нічого не викладав чогось свого, бо то, можливо, треба якоїсь персональної виставки, але то ще, ще наразі не на часі.
Пристрасть та талант відкрила присутнім і Галина Чуревич. Жінку на Надвірнянщині знають як ведучу, а на виставці учасниця клубу продемонструвала свій доробок.
У мене є талант до шиття, напевно, не всі знають, але е, теж похвалюся тоді, що костюм Куропатви я шила, десь якісь сорочки Андрієві я шила, е, за допомогою його Креативності, бо він скромний, я за нього скажу, тому що він дуже вміє, в нього око таке бачення на одяг, і, і він дуже багато підказує. Навіть як ми шили костюм Куропатви, то тут великий свій талант додав Андрій Васильів для того, щоб своє бачення, який він хоче бачити цей костюм. Шиття – це моє було життя і заробіток раніше, зараз уже не так. І тому одягу я дуже багато в своєму житті шила.
Хтось з них займається своєю улюбленою справою професійно, а для когось це його хобі. Всі ці люди разом зберігають українські традиції та звичаї, що є надзвичайно актуальними у час війни.